Привіт! Ми знову пропонуємо вам трішки розважитися та перевірити ваші знання чеської мови. Ласкаво просимо до гри «Вгадай, що означають ці чеські слова». Ваше завдання полягає в тому, щоб вгадати значення наступних чеських слів. Увага, починаємо. Сьогодні на вас чекають 5 чеських слів, таких схожих, але одночасно таких різних. Знайдіть до кожного з них відповідний переклад з цього переліку. Грох. Грозниш. Гроші. Гох. Грах. Не забудьте написати у коментарях, скільки слів вам вдалося вгадати та які цікаві чеські слова ви ще знаєте.